Ми продовжуємо інформувати кременчужан щодо підготовки нашого міста до можливого блекауту. У випадку блекауту внаслідок рашистських атак у Кременчуці буде працювати громадський транспорт. Зрозуміло, що в графіках руху автобусів та маршрутних таксі будуть зміни. Але, як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, під час зустрічі з кременчужанами містянам потрібно забезпечити можливість доїхати до місця роботи і додому.
Транспорт у нас електро, тролейбуси можуть не їздити в разі, якщо буде ситуація подібна, на них потужності не вистачить, будуть працювати автобуси. Графіки будуть поміняні, маршрутки теж посиляться, буде працювати транспорт, ну по мінімуму, але для переміщення по місту буде працювати.
Складніша ситуація буде з прибиранням автошляхів від снігопадів. Запасів піщано-сольової суміші у Кременчуці вистачить лише на кілька днів активних снігопадів. І наразі закупити сіль для посипки доріг – процес непростий.
Будемо чистити, будемо десь вручну, десь технікою, будемо, скажімо так, прибирати сніг максимально. Купити зараз соль по десять тисяч гривень за тонну, ну це не дуже логічно. На день нам потрібно, ну там двадцять тонн ми інколи висипали за ніч, для того, щоб прибрати сніг, налідь прибрати, все інше. Якщо вже критична ситуація буде, да, візьмемо цю сіль, будемо посипати.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.